У сьомому році нашої ери новим римським намісником Германії був призначений Публій Квінтилій Вар. Він походив з давнього аристократичного роду і входив в оточення імператора Августа. В минулому він управляв Сирією, яку він нещадно розграбував. Так само він управляв і Германією, обклав місцеве населення непосильними податками, а проти непокірних організовував каральні експедиції. Проте треба зазначити, що і до Вара попередні римські намісники так само жорстоко управляли Германією, і тому германці не раз повставали. В оточенні Вара перебував син вождя херусків Арміній. Він був офіцером римського війська і за бойові заслуги отримав римське громадянство. Проте мало хто знав, що Арміній залишився патріотом свого племені і виношував плани відновлення незалежності германців. Таємно від римлян він проводив агітацію серед своїх співвітчизників і готував повстання. Кожен рік римські війська залишали внутрішні райони Германії і відходили у свої зимові табори неподалік від Рейну. Було очевидно, що римляни бояться постійно залишатися серед вороже налаштованого до них населення. Наприкінці літа дев'ятого року Вар на чолі трьох легіонів сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого після завершення збору податків рушив у зимові табори. Арміній вирішив цим скористатися і влаштувати римлянам засідку. За різними оцінками, військо Вара налічувало близько двадцяти тисяч чоловік, яких супроводжували їхні сім'ї, а ще римські чиновники, судді та збирачі податків. Загалом до тридцяти тисяч людей. Легіони Вара сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий існували ще з часів війни Августа з Помпеєм Молодшим і брали активну участь у завоюванні Германії. Вар був поганим воєначальником, а ще вважав, що германці не посміють на нього напасти. Тому він повів своє військо однією довгою колоною, чим позбавив себе маневру. Це дуже нагадує дії російських військ в Україні у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли вони так само наступали довгими колонами і потрапляли в українські засідки. У вересні дев'ятого року військо Вара увійшло до так званого Тевтобурзького лісу біля сучасного містечка Брамше у теперішній Нижній Саксонії. У цьому лісі його чекала засідка германців. Напередодні битви Арміній із своїм допоміжним загоном германців навмисно відстав від колони римлян і непомітно з'єднався з повстанцями. Вара зникнення Армінія зовсім не насторожило. Хід битви історики реконструювали за згадками античних авторів та за результатами археологічних розкопок на місці бою. Фактично, це була не битва, а справжнє криваве побоїще. На римську колону з усіх сторін напали германці. В умовах лісу римляни були позбавлені можливості для маневру і не змогли ефективно оборонятися, хоча вели бої цілих три доби. На додачу ще й випав сильний дощ, і римський обоз застряг у багнюці. Вар спробував збудувати укріплення, щоб організувати оборону, але втратив управління військом. Римляни опинилися в повному оточенні і не мали шансів врятуватися. Врешті-решт, Вар, щоб не потрапити в полон до германців, покінчив з собою. Частина його офіцерів зробила так само. І це їм ще пощастило, бо полонених чекав дуже страшний кінець. Германці, доведені до відчаю знущанням з боку римлян, з небаченою жорстокістю катували і вбивали полонених. Полоненим римським чиновникам вони відрубували руки і виколювали очі, а одному римському судді спершу вирвали язик, а потім зашили рот. Полонених солдатів вішали на деревах, а офіцерів принесли в жертву своїм богам. Усі три римські легіони були повністю знищені, а їхні легіонні орли потрапили в руки германцям. Правда, германці вбили не всіх полонених. Незначна частина опинилася в їхньому рабстві. Відрубану голову Вара Арміній надіслав вождю маркоманів Марободу, щоб той приєднався до повстання проти римлян. Проте він відмовився і надіслав голову Вара у Рим імператору Августу. Для Августа катастрофа у Тевтобурзькому лісі стала шоком. Імператор декілька місяців не брився і не стригся, а одного разу він бився головою об стіну з криком «Квінтилій Вар, поверни мої легіони!». Після битви в Тевтобурзькому лісі римляни втратили всю Германію і відступили за Рейн. Окрилені успіхом германці спробували прорватися в Галлію, але були відбиті. В подальшому Тиберій успішно захищав Галлію від германців. У п'ятнадцятому році римський полководець Германік почав каральний похід у Германію. Його ціллю була помста за легіони Вара і повернення втрачених їхніх орлів. У запеклих боях він розбив германців і повернув два з трьох легіонних орлів. Проте легіони з порядковими номерами сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять у римському війську більше ніколи не існували. Що стосується Армінія, то його доля склалася трагічно. Він добре бачив, що єдиним способом для германців відбитися від римлян буде створення власної держави. Проте германці до такого тоді ще не були готові, а германська племінна знать ставилася до Армінія вороже, і тому у двадцять першому році представники племінної знаті убили Армінія. Проте у дев'ятнадцятому столітті він став національним героєм Німеччини.
Поразка римлян у Тевтобурзькому лісі тимчасово зупинила їхню експансію. Германці зберегли свою незалежність, і тому через двісті років у них спокійно почали виникати міцні племінні союзи, які згодом завдадуть Риму поразки і створять на території колишньої імперії варварські королівства. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву в Тевтобурзькому лісі і про її історичне значення? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!